Вітаю, друзі! Ми сьогодні на копі. Я знаю, що у багатьох радіолюбителів є металодетектори, їм буде інтересно. Це Ярослав Сошполе, Володя з Кам'янки, ВР3ЦАГ, старий позивний, зараз Володя, не пам'ятаю нового. Ваня Макаліш із Смоліно, ВР5ЖЦ, у них є металодетектори. Та я думаю, в багатьох є у вас. Радіолюбитель — це якби продовження <laughs> цього діла. Garrett at Pro мій, це вже другий. Вон, є якийсь сигнал. Я вже тут викопав, вон там євро 10. У нас тут такі находки. І ось тут зараз знайдемо, що там таке. Обично я швидше копаю. Дивіться. 1 євро. Хорошо. У нас такі находки. Ось так. Ну тут я тільки зайшов. У нас така погода. Море тут завжди відкрите море і тут волны. Це пляж Ламата називається. Тут літом багато народу. Зараз. А, і тут був бар на цьому місці. Тут щось ще є. 20. Тут детектор показав 70. Це 10 центів. Должно бути. О, не може бути, щоб так. У мене такі є супер лопата. Або свинець. А, ні, десь 10. Точно. 10 центів, ну. Такі вони ржаві. Нічого. Треба трохи виходити на свіже повітря, двигатися, ну, присідати, тому що це время радіо, це сидяча робота. А тут хоч подвигаюсь, поприсідаю. Неважно, скільки я тут знайду, але ну і вам покажу, як воно тут происходит оце все. Ну тут щось не глибоко.
Поміняв батарейку. Що, тоже копать треба? Да. Що це? Старі монети? Чи що тут? Якась проволока. Щось викопав. Ну, така ще находка, дивіться. Упаковки. Весна. Хорошо звенить воно. Ну, дай. Я не рибак. Між іншим, я на цьому місці знайшов монетку, саму древню, римську. Вона така була даже погнута. Я потім покажу, десь в мене є фотка її. Таке місто вроді, да? Нема піска. Я не люблю ходити по пляжу. Вон там пляж, це ноги бити тільки. А тут хоч мусор є, вон Алла там шукає своє. У неї Ася 400, цей металодетектор, ну, непоганий. Ось дивіться, странний сигнал був. Песета. Це монета з диркою. Це нормально для неї. Це песета, монети, які були в Іспанії до євро. Вони дуже цікаві. Вони різні, не так, як наша совєтська копійка. Вона <laughs> везде одинакова. Вони по регіонам, по провінціям. Я вам покажу, коли почистю, яка вона буде. Ну, тут вона була така зелена. Прямо наверху. Це класні монети, вони мені нравляться. Це 25 песет, по-моєму, да. О, щоб прив'язатися до місцевості. <laughs> Дивіться, ще одна монетка. Це 5 песет. Вони звенять як язичок від банки. Теж вони різні. Я вам покажу, яка вона почищена буде. Ну, прикольна монета теж. Ось така табличка на пляжі, да? І тут обгорожено оце. Це для отої птички, вон там маленької. Вона тут гніздиться десь. От. І вон черепаха. Тут було, вон там черепаха яйця одложила. Тут на Фейсбуці таке творилося. Ну, потім Ці яйця забрали, виростили їх десь і випускали тут такі в торжественній обстановці. Чуть ли не мер приїжджав. От, випустили цих черепах у море, ну, вони тут родились. Ну, дельфіни тут є, да, теж все таке. Які тут краєвиди, дивіться. 40 кілометрів пляжа. <laughs> В одну сторону і в другу. Роботи не початий край. Ось оця радіостанція Walkie-Talkie. Дуже класна вещь на копі. Вона далеко б'є. Ну, у мене Motorola, у Вали там друга якась менша, красивее. Ну і куча наворотів тут, то тони є. Все нормально. Дуже корисна штука. Бо буває, розходимося на кілометри. Ось подивіться на нашу фауну. От. Разом з голубами вон ходять зелені попугаї, бачите? Ось він полетів. У них тут гнізда, вони збирають, ну, палочки оці, строять гнізда. Там здорові такі гнізда в них. І це вони так чирікають. От він ходить і вибирає палочки. Йому для гнізда треба. Він ходить і перебирає, яке. Найде таке, як понравиться, він летить з ним. От взяв. Все, полетів. Вон, якщо буде видно, оце їхнє гнізда. Воно там повно попугаїв. А це дуже цікаве дерево. Хорізія називається. Ще воно п'яне дерево називають в народі, бутилочне дерево. Воно все в шипах таких. У нього дуже красиві цвіти. От. І вони пахнуть ваніллю. А ще тут є така вата на них. І раніше, ну, робили подушки з нього, дивани набивали. Дивіться, яке воно. <laughs> Ну, теж це така інтересна інформація. Не все ж радіо, да? Ну, дивіться, які шипи. На нього не заберешся. Отакий в нього цвіток. Красивий, правда? І він пахне. Ну, це впало з дерева. Ось я вже вдома, там розрядилась батарея в GoPro, там стара вже. Ось мої находки 3,10 євро монетами. І ось ці песети.
От. 25 песет. Це Барселона, тут написано. В Іспанії 50 провінцій, і оці монети були по провінціям. Вони всі різні. Дивіться, тут такий рисунок, якщо вам буде видно. Тут такий, це Балеарські острова. З другої сторони вона отак виглядає. Це класні монетки. А з другої сторони Хуан Карлос, по-моєму, да. А от король Іспанії. Тут монетки. Це іспанська Філіппе, це син Хуана Карлоса. А це італіянська, це Франція, це, ну, Сервантес, це Іспанія, Німеччина, 50 копійок іспанські. А це Аллині находки. В неї 7 7,80, в мене 3,10, в неї 7,80, їй більше повезло. Тоже, дивіться, Хуан Карлос, Хуан Карлос, це бывший король Іспанії, так? А зараз його син Філіппе, король Іспанії. Ну, Хуан Карлос така людина всестороння, він пілот, він участвував в гонках, в регатах, парусних регатах, вигравав там, брав кубки. Охотник, він там, скандал був в Ботсвані, там на слонов охотився, там <laughs> поранився, розтратив гроші, все таке. Ну, неважно, багато язиків знає, член дуже якихось важних сообществ. Ну, коротше, дуже одаренный чоловік Хуан Карлос. Зараз Філіппе, його син, править, королює. <laughs> Це що? Це Германія, це все єврики. І ось о єврик з совою, це Греція. Як тут показати, щоб воно не відсвічувало? Ну, так, мабуть, що. Ну. І тут Нідерланди ще. Ну, це іспанські монети 20 і 10 центів, а це 50 центів Нідерландів. Ну, коротше, євромонети, інтересно їх собирати, вони різні, ну і різних стран. Ну, і цю штуку я знайшов, але ну куди її? Так, вона ще й світиться, якщо це в темноті отут це світиться. Ну, такі находки у нас. Ну, 10 євро, 10,90. Ну, і це можна їх потратити, піти в супермаркет і щось купити. А це просто для колекції. Ну, в мене там монет багато. Ось дивіться, тут ціла коробка. Це ще я пороздавав, тут відро. Ну, от, монети теж всякі там з різних стран, песети. Даже з Австралії є. У мене є монети з усіх континентів. <laughs> Я насобирав на пляжі, у нас такі пляжі, що Багато туристів з усього світу. Ну добре, друзі, це я вас трошки розбавить відео, а то все время про прийомнички, <laughs> прийомнички. Трошки і такого. Пишіть, у кого є які находки, хто займається цим ділом, мені буде цікаво. Давайте, до зустрічі, до слідуючих проєктів. Пока, 7-3.